Моє прізвище Руженський Микола Мусійович, я професор кафедри менеджменту Інституту підготовки кадрів Державної служби зайнятості України, і моє звернення адресоване абітурієнтам дві тисячі п'ятнадцятого року і спрямоване на те, щоб ознайомити їх із умовами навчання в нашому вузі. Зрозуміло, що кожен із вас, обираючи місце навчання, бере до уваги переваги того чи іншого навчального закладу. Я дозволю собі зупинитися на перевагах нашого навчального закладу, тим більше, що я більше двадцяти років в ньому працюю і був активним учасником його становлення, розвитку. Ну, перше, що завжди формує обличчя навчального закладу, це його викладачі. У нас викладачі, серед викладачів дев'яносто два цілих дві десятих відсотка складають доктори наук, професори, кандидати наук, доценти. Працює два академіки, причому, якщо порівняти якісний склад наших кадрів з Украї-, в межах України і нашого закладу, то ми маємо тридцять п'ять з лишком відсотків докторів наук, кандидатів наук, тоді як в Україні цей відсоток складає дванадцять, складає дванадцять. п'ятнадцять викладачів мають державні нагороди, багато з них працювало в апараті Кабінету міністрів, міністерствах і відомствах, і тому знають роботу не тільки теоретично, а й практично. Друге, на чому б я хотів акцентувати вашу увагу. У нас переважає заочна форма навчання. Вона має ту перевагу, що дає можливість не тільки вчитися, опановувати певною спеціальністю, а одночасно і навчатися. Четвертий момент, який би я хотів, на який би я хотів звернути вашу увагу. Всі навчальні аудиторії у нас обладнані відеотехнікою, мультимедійною апаратурою, інтерактивними дошками. Маємо вільний доступ до інтернету у навчальному корпусі та гуртожитку. Ще один момент. В процесі навчання студенти мають можливість набувати знання та практичні навички із дисциплін державного управління, роботи державного службовця, бо на це спрямовані навчальні програми в нашому вузі.
Проходження практики здійснюється реально на підприємствах різних форм власності, в організаціях і установах держави, що дозволяє налагодити ділові контакти, полегшити собі майбутнє працевлаштування. Думаю, що треба сказати про бібліотеку. Вона в нас дуже чудова, постійно оновлюється, має великий обсяг наукової та навчальної літератури, має не тільки каталог на паперових носіях, а й на електронних. Частина фонду бібліотеки вже оцифрована. І наостанок хочу звернути вашу увагу на те, що ми маємо ошатний та доглянутий навчальний корпус, з'єднаний з гуртожитком в один комплекс. Всі аудиторії у нас обладнані кондиціонерами, площі загального користування доглянуті, добре, об-, добре облаштовані, підтримуються в належному стані. Багато квітів. Це до того, що в таких умовах не тільки цікаво, а й приємно вчитися, легко долати ті труднощі, котрі завжди супроводжують наше життя. Запрошуємо на навчання в Інститут підготовки кадрів Державної служби зайнятості України.